Вітаю! Кожна людина, яка отримує задоволення від водіння, в якийсь момент задумується про покращення своїх водійських навичок. Звичайно, найкраще, що ви можете зробити, це тренуватися на власному авто, а ще краще з тренером. Але сьогодні мова не про це. Сьогодні я хочу розказати вам про сімрейсінг. І не як про вид спорту, а як про найдешевший і дійсно дієвий спосіб покращити ваші водійські навички. Так, робити я це буду за кермом справжньої машини, тому що найголовніше, що вам потрібно розуміти, якщо ви використовуєте симулятор як інструмент для покращення своїх навичок, це те, чим, власне, він відрізняється від звичайної машини. Перш ніж ми почнемо, якщо вам подобається відео на цьому каналі, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, завжди цікаво почитати вашу думку. І якщо ви раптом хочете підтримати канал і підштовхнути випуск нових відео, ви можете це зробити за посиланням в описі. Так от, що треба розуміти по відмінності взагалі симулятора від машини? Симулятор не можна сприймати як, знаєте, заміну тренуванню на звичайній машині. Він розвиває цілком конкретні навички, які ви повинні обов'язково підкріпити своєю власною їздою. Тобто для того, щоб він надав вам якусь користь, ви повинні якось базово хоча б розуміти, як їде машина. Бо інакше ви можете отримати, ну, трохи неправильне уявлення. Почнемо з того, що у вас немає відчуття швидкості. Тобто ви сидите просто на кріслі, навіть якщо у вас там рухома платформа, це, в принципі, то нічого не змінює, тому що відчуття швидкості у вас немає, про це потрібно пам'ятати. Сприйняття зором у вас також інше. Тобто, ну, ваш зір в комп'ютер, він необ'ємний. І воно це все трішки по-іншому виглядає, це теж треба порівнювати. От. І найголовніше, на мою думку, це те, що ви своєю п'ятою точкою не відчуваєте, як їде машина. Навіть якщо у вас, знову ж таки, рухома платформа, ну, вона вам такого не дає. Тобто, вона, можливо, навіть дезорієнтує в якійсь мірі, ну, це треба теж якби звикати до цього. Але вона такого відчуття не дає. І основний ваш орган сприйняття інформації, коли ви їдете на симуляторі, це кермо.
Тому що кермо на гарно налаштованому симуляторі, воно ну, буде краще, ніж в 99% машин. Тобто ви будете отримувати абсолютно все, повністю всю інформацію про весь профіль дороги, про завантаження коліс, про розвантаження. Ну, взагалі буде все. І ви можете повністю його налаштувати собі під себе, так, як вам більше подобається. Полегше, поважче, як завгодно. Ну і, звичайно, я зараз говорю не про кермо, яке ви можете підключити собі до PlayStation. Я говорю скоріше про серйозний, хороший симулятор. У нас є такі організації, ви можете туди прийти і покататись, спробувати. Чорт. Взагалі, коли ви їздите в симуляторі, то ви можете дозволити собі значно більше, ніж в реальному житті, і це одночасно великий плюс і досить таки великий мінус. Але ви можете тренувати те, що ви не можете дозволити собі тренувати навіть на звичайній машині, навіть якщо у вас там необмежений бюджет, необмежена кількість часу. Тобто ви можете дійсно ну, знаходити цю грань можливостей своїх і машини, яку ви там собі поставили. І це вам дійсно, дійсно допоможе. Взагалі, що мені найбільше подобається з точки зору їзді от в симуляторі, це те, як там зроблено шасі машини. От це там моє улюблене. Тобто, якщо ви в гарній програмі <laughs> це все робите, ми зараз не говоримо про Need for Speed Most Wanted, то ви будете відчувати все, ви будете відчувати передню частину, задню частину, як вона навантажується, розвантажується, де у неї грань можливостей. І ну, це приємно, і це дає вам розуміння, ви можете переїздити безліч просто різних варіантів машин і зрозуміти взагалі, в чому різниця по налаштуваннях, як працювати при одних налаштуваннях, при інших налаштуваннях, з недостатньою повертаємістю, з заносами і так далі. Якщо ми говоримо про трекові симулятори, так, то ну, це, власне, їх така більшість.
То вони вам можуть дуже стати в нагоді, якщо ви плануєте там виїзд на трек-день, чи якщо ви просто хочете там прийняти участь в любительських якихось змаганнях автоспортивних. По-перше, ви можете, якщо є у вас така можливість, поставити собі трек, на якому ви будете їхати, трохи його підвчити, подивитись, де там точка гальмування, де там що. І взагалі, якщо ви на треку раніше ніколи не їздили, це дуже гарний спосіб пояснити собі взагалі, як це працює. Тобто ви можете подивитись для себе, що таке траєкторії, що таке точки гальмування, як взагалі на оцій швидкості працювати з машиною, тому що, знаєте, швидка їзда десь по заміській дорозі або по ось такому от, це дві різні речі просто порівняно з їздою по треку. Там зовсім інший рівень контролю, зовсім інша поведінка повинна бути ваша, в першу чергу, для того, щоб гарно їхати. Ну і про те, взагалі, чим потрібно користуватись. Я не буду зараз занурюватися в бази, так, в кермо, в педалі, які можуть бути різні і так далі. Тому що з великою ймовірністю, якщо ви прийдете в клуб симуляторів, і то там, ну, там буде хороша техніка, і люди, які там працюють, вам підкажуть, що краще, що цікавіше. А з приводу софту саме, то найпопулярніше з програм, які, скажімо так, ну, вони якісно зроблені з точки зору дійсно того, як їде машина, це Assetto Corsa. Вона з відривом найпопулярніша серед усіх хороших симуляторів. В першу чергу за рахунок кількості контенту. Там просто безліч контенту, який зроблено розробниками, і ще в 10 разів більше того, що зроблено вже людьми, просто завантажено туди Розроблено самостійно. Тобто ви можете там знайти практично, ну, будь-що, що вам завгодно, від чайки до, не знаю, вазівської вісімки, добре пропрацьованої, покатати її, подивитись, як воно взагалі там буде себе поводити. Але є нюанс, на мою думку і на думку великої кількості людей, які професійно цим займаються, з точки зору саме реалізму, є там нюанси. Так, вона добре зроблена, і всі ті речі, про які я згадував раніше, вони там присутні. Але коли ви почнете вкатуватись більше, або якщо ви, скажімо так, з досвідом їзди на машині і хочете просто якось подивитись, як воно швидше, чи на що ви взагалі здатні на колі, то там можуть бути нюанси, тому що відчуття трохи інші по керму, по взагалі поведінці машини. Якщо ви поїздили добре на машині справжній, то ви там знайдете для себе відмінності, але почерпнути щось корисне ви зможете все одно. І ну, ви просто побачите те, як там працює гума, те, як там працює кермо, і побачите, на що треба звертати увагу, в чому, власне, ця відмінність, про те, що я і казав на початку. Головне – це розуміти, в чому відмінність звичайної машини від симулятора. Те, що говорять найкраще для трекової їзди, це iRacing, але я особисто там ніколи не їздив, цікаво було би спробувати. Кажуть, що ну, практично ідеально там все зроблено. Єдине, що по гумі там є нюанс, тому що саме на межі можливостей гума, вона нервово поводиться не так, як на звичайній машині. Тобто, якщо ви за межу заходите, то відловити машину – це велика проблема, складніше, в принципі, ніж в житті. Але в цьому є плюс, воно вчить вас чітко працювати з машиною. Тобто, повірте, краще, коли вам в житті їздити простіше, ніж на симуляторі, <laughs> ніж навпаки. Ну і моє улюблене – це Richard Burns Rally. Гра, по суті, вона була зроблена як гра, <laughs> коли вона виходила навіть не як симулятор, якій 20 років, і наразі це щодо ралійних, це безальтернативний абсолютно симулятор. І взагалі, якщо ви хочете відчути, що це таке, і отримати якийсь фан ще на додачу до задоволення, я вам рекомендую дуже сильно Richard Burns Rally.
В чому там вся історія взагалі? Вона була розроблена в 2004 році, і на той час це був бум, тобто це, ну, було просто без конкурентів. Звичайно, зараз, якщо ви будете дивитись з 2004 року версію, так, ви будете, можливо, не дуже приємно вражені там графікою і так далі, буде все одно гарна фізика, але суть не в цьому. Справа в тому, що існує фанбаза, і існують люди, які підтримують самостійно цей симулятор. Вони перевели його на інший движок графічний, на інший движок фізичний. І це все абсолютно безкоштовно. Тобто вона безкоштовна, вона без авторських прав. Там справжні машини, ралійні, не дуже ралійні, безліч просто трас, в тому числі і українських відрізків раллі, яке у нас було колись. І от воно по фізиці, по тому, як воно зроблено, ну, воно дуже якісно. Тобто ви дійсно відчуваєте там багато і можете багато чого спробувати. Спробувати як раллі, зі штурманом можете накатити собі українського штурмана, подивитись взагалі, що це таке, як воно виглядає, як їздити по ґрунтовці, по снігу в різному стані гуми, покриття і так далі. І ще одна цікава річ, яку вам теж дає, ну, по суті, тільки RBR, це можливість поїхати так, ніби ви виїхали десь на гірську дорогу чи просто на заміську і зрозуміти, як варто їхати там, як не варто їхати, як взагалі будете поводити себе машина, якщо ви будете заходити трохи за грань розумного, тому що всі ці відрізки ралі, вони ж, по суті, це перекриті відрізки дороги, звичайно, дороги загального користування. Ви можете там прокатитись і подивитись взагалі, як воно відчувається.
Left 5, right 6, left 5, 70, left 6, right 6, left 5, 50, left 5, right 5, 70, left flat, left 3, 30.
На цьому моменті я пропоную вам подивитись коло на Nissan GTR по Tsukuba. На мою думку, досить непогано коло вийшло. Там видно добре, які взагалі емоції вона може подарувати і як взагалі працює оця модель взаємодії з симулятором.
Ну і, звичайно, найкраще, що може бути, це справжня машина, особливо, якщо вона кайфова, особливо по такій якій-небудь дорозі. Вау! На цьому я прощаюся з вами. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте канал, якщо вам сподобалось. Купуйте дійсно цікаві машини і побачимось.